І лопаткою туди. А все, тут ґрунту майже нема. Сахара. Брак по звуку. Всім привіт, ви на каналі Everleaf. Головним героєм цього відео буде заміокулькас. Це один із таких непоганих його представників, можуть бути гірше. У мене є пару екземплярів, які у мене на реанімації. Дивіться, які гарнюнькі. Ну такі. І ось такі ще є. Ці у мене стоять вже рік, півтора. При тому, що їм достатньо світла. Вони у мене літом стояли на терасі. Там світла багато. Цей у мене з'явився нещодавно. Він теж на реанімації. Ну, маю надію, він відживе. В принципі, в нього вибору нема. Дуже повільна рослина. Ну, от рік вони були в стані просто бульби в землі. Ну і за рік вилізло трішки листя. Ну, поки чекаємо. Тут ось новий лист лізе, новий рахіс. Але сьогодні ми не про них. У мене є ще такий екземпляр. Це були зрізані рахіси, поставлені в воду на укорінення. І коли він наростив бульби, вже прикопано. Він, звісно, стоїть, йому вже потрібна пересадка. Його пересадити. Я думаю, коріння він там наростив. О, завалюється. Заберемо його. Розмножується як заміокулькас, як ви вже і почули. Відрізаєте рахіс і поставите в воду. І з часом там, ну це дуже повільний процес, це місяць-два, з'явиться бульбочка маленька. Потім ви робите посадку в землю. І там вже буде потрішки, потрішки, потрішки наростати сама бульба. Коли вже наросте нормально бульба, повністю оплете, ну, корінцями горщик, тоді вже він почне випускати вай. Але для того, щоб він нормально ріс, йому треба достатньо світла і нормальний полив. Нормальний це як? Літом це має бути помірний полив, полив раз в тиждень. Якщо дуже спекотно на вулиці, то можна і частіше. Це треба перевіряти, пхаєте палець в землю, ну і дивитесь, наскільки просох ґрунт. Зимою дуже такий, дуже скудний полив. Тому що зимою рослини у нас п'ють менше, відповідно, щоб ми не згноїли наші бульби, Йому треба дуже мало води. Але якщо у вас є, наприклад, досвідка якась, то він, в принципі, може і рости так само, як і влітку. Але все залежить від фітолампи, на якій відстані він стоїть від фітолампи. Починаємо пересадку. Заодне подивимось на кореневу систему, як вона виглядає. Розпочнемо. Угу. Так, ми оплели все. Тут навіть деформація горщика. Ну, це для заміка нормально, тому що бульба наростає і починає ось цю деформацію. Спробуємо витягнути. Вилізеш звідси? Скажи мені. Чи треба буде вирізати? Один з признаків того, що потрібна пересадка. Бачите, вже коріння вилазить. Його достатньо багато. Він вже випригує з горщика, тому що ґрунт піднявся над горщиком. Нам би тебе якось витягнути. Десь у мене тут була лопатка. Дуже обережно, щоб не порізати бульбу і відділити коріння. Якщо ми пошкодимо коріння, буде погано. Ну, влазь. Давай. Будь нормальний. Йой. Треба різати. Секатор. Так. Ось так. Не прорізав. Важче. І сюди. Вау. Ну що, 3 хвилини знущань над рослиною і над горщиком. Ми її витягнули. Горщику все. Погризаний, викидаємо. Дивимось на кореневу систему. Ну, коренева прям дуже хороша. Єдине, що тут ґрунту вже майже не лишилось.
Він дуже такий виснажений ґрунт. Сахари. Ну, в старому ґрунті дуже багато піска. А я пісок не люблю використовувати. Ось, як я і казав, тут бульби. Де ми їх зможемо... О! Ось це бульба. Від неї вже йде коріння. Ось це. Нам це коріння треба розправити трішки, для того, щоб воно проростало в новий ґрунт. І бажано якось забрати ось цю землю. Але дуже обережно. Так, там бульба. І тут бульба. А все, тут ґрунту майже немає. Все з'їв. Теж дуже влазити в кореневу не хочеться. Бульби достатньо ніжні. Давай постукаємо. Що нам каже таке коріння? То, що його не можна заливати. Краще підсушити трішки, але теж без цього, без фанатізму. Все, трішки розправили, воно і там і так плотно сяде. Можна тут зачистити трішки цього сухого арахіса. Пожухли, ну це не долив. Не долили його. Його треба трішки відпоїти. Не влазимо в кореневу систему. Угу. І лопаткою туди. Все, хватить. Ставимо його в цей обережно горщик. Сиди поки тут. Так, що ми робимо далі? Пересаджуємо в це кашпо. Беремо ґрунт. Ґрунт має бути 50% універсального, 50% розпушувача. В моєму випадку це агроперліт, цеоліт та вугілля. З розпушувачів я би не використовував кокосові чіпси для заміка та мох сфагнум. Вони вбирають в себе дуже багато вологи, ну і можемо залити рослину. Всі інші, в принципі, ну і з вермикулітом теж трішки обережно. Краще взяти якісь лаву, діатоміт, цеоліт, перліт. Так як в нас кашпо, в загальному, якщо більший горщик взяти, то я би використовував дренаж. В цьому випадку не бачу сенсу використовувати дренаж, тому що в нього не так багато простору, не так багато буде нового ґрунту, і він встигне випити його. Добре, засипаємо на дно десь сантиметр ґрунту.
Розрівнюємо. Занадто великий горщик теж не раджу брати для заміокулькаса, тому що йому має бути тісно. Ну, така база в горщиках — це 2 см до попереднього об'єму. Ну, якраз десь через рік можна буде його пересадити. Заміки пересаджують, ну, якщо це маленький розмір і він швидко у вас росте, у нього ідеальні умови. Раз в рік, раз в 2 роки пересаджують. Це треба дивитись по тому, як він розростається. Дивіться, щоб не було повітряних полостей там всередині. Треба дуже добре просипати ґрунт. Тому що якщо буде простір повітряний всередині, коріння буде підсихати. Коли ви його будете поливати, це коріння сухе розмокне і почне гнити. Тому що воно просохло, ви його полили, воно розмокло, потім воно знову просохло, потім воно знову розмокло і починається гниль. І тоді рослина буде у вас вмирати. Ви проходите по стінці горщика, не лазимо всередину, тоді можна пошкодити коріння. А так, ви якраз просипаєте ґрунт всередину. Можна постукати по горщику. Брак по звуку. Щоб просипати, головне просипати ґрунт. Треба. Маю надію, що вам не чути. Сусіди розважаються з дрелью. Так. Воно після поливу, звісно, теж всядеться, але не настільки, наскільки нам це потрібно. Так, це перше відео. За мою розмову, як я говорю, прошу нічого не писати. Мені ще дуже странно говорити з камерою, якщо чесно. Так. Нам ще потрібно буде обрізати ось цей арахіс. Зробити його гарним. Ще протремо листя. Просипайся! Скільки я з тобою буду тут сидів? Тут, звісно, простору трішки лишається для води, але так як в нас умови у замовника такі, що там не дуже багато світла, Це буде навіть плюс. Не зможуть залити рослину. Тим більше це кашпо. Зараз просто стільки лишиш, ну як почнуть заливати його, і йому буде хана. Я все. Ще шматкою це все протремо. Пам'яті на телефоні мало, а сказати треба багато. Дилема. Зрізав я арахіс, той, що був жовтий. Обробляємо його вугіллям, для того, щоб туди не попадали бактерії, ну, не пішло зараження. Все, обробили зріз. Якщо коріння обрізаєте, бульби теж обробляються вугіллям і бажано в цей день їх тоді не підливати цю рослину. Через день дати добу просохнути, щоб знову не почалася гниль. Зараз обробимо цю рослину поліролью. Поліроль для листя, вона ще має в собі саме цей добриво в хелатній формі. Хелатна форма — це, скажімо так, простий формат для сприйняття добрива листям, якщо простіше описати. Тобто ми попшикали, через листя воно добриво впитає. Так, обробили, треба підлити. Де моя лійка? Ось тут. Підливаємо трішки, небагато. Цього, я думаю, поки буде достатньо. Все, з цією рослиною ми закінчили. Дякую за перегляд. Обіцяю, що... Чекай, не закривай. Обіцяю, що попрацюю над подачею інформації. Менше слів паразитів таких. Ставимо лайки, підписуємось на канал, якщо хочете побачити нові відео. І всім па-па!